Привіт усім! Мене звати Vlada. Я дуже давно мріяла видати свою власну книгу, але, на жаль, я можу зробити зараз лише в такому форматі, тому я буду дуже вдячна за кожен лайк, коментар та підписку. Ну що ж, починаємо? Моя книга називається «Лабіринт і морок». Вступ. Для когось дружба – це про щось веселе, гуляти до ранку чи слухати вже давно знайомі історії так, щоб боліли животи від сміху. Або пройти через незламні випробування долі, сюжет яких нагадує чергові сльозливі шоу з С Т Б. Або дружба може бути як повчальна історія для себе в майбутньому, як робити не треба. Ті, хто залишається поруч, перетворюють темряву на холодний, але незламний оплот. Моє серце вже переповнене справжніми сестрами, і нових, і нових місць не лишилося. Ось чому я впевнено заявляю, вакансія на подруг в мене закрита. У темряві ночі, коли кожен крок занурений у морок невідомості, справжня дружба стає останнім світлом. Глава перша. Вулиця. Краще бути простішим, і до тебе потягнуться люди. Десь колись було сказано, і ця фраза так глибоко вкоренилась в моїй голові, що і справді, довірливості та щирості в мене ніколи не бракувало. Але що це взагалі таке простішим? Це начебто щось легке, зрозуміле, без зайвого опору. Та якщо простота визначається відповідністю чужим очікуванням і не враховує внутрішніх переконань, чи можна вважати її справжньою? Бути гарною донькою, старанним працівником, відповідальним громадянином – це ролі, які суспільство часто нав'язує з чіткими вимогами. Хіба простота – це лише пристосування до них? Можливо, вона все ж таки полягає у чесності перед собою. Людям не дано жити одне життя сотню років. Час від часу, коли ми отримуємо повну свідомість і можливість приймати рішення до фінального відліку, занадто короткий. Власне, тому не треба боятися бути для себе на першому місці. Я давно звільнилась від потреби підганятися під ці рамки, підтримувати несмішні жарти начальника чи прагнути народити до тридцяти. Єдина рамка, яку я приймаю, це бути собою. Врешті-решт, навіть у всесвітніх антагоністів є люди, які приймають та будуть приймати їх такими, якими вони є. Тож бути не таким і не виправдовувати чужих очікувань – це лише звичайний етап того, як стати зручним собі.
Моя теорія в тому, що тільки споріднені душі можуть змиритися з внутрішніми демонами один одного. Протилежності притягують один одного. До речі, наприклад, коли, будучи спокійною дівчинкою, цікавіше грати не з тим, хто перший тягне руку до дошку, а з тими, хто в цей день взагалі не прийшов. Так і в дорослому житті. Подавляючись собі бунтарство, ми знаходимо їх в інших, хто не боїться кидати виклик. Є навіть така теорія, що нас приваблюють ті, хто втілює наші приховані риси. Звучить дуже правдиво. Людина часто тягнеться до тих, хто доповнює її. Не просто протилежність нас, а баланс. Тому я так само пишаюсь нею. Моє серденько, смілива, непередбачувана, рішуча Єва. Дивлячись на неї, взагалі не зрозуміла, в чому секрет завжди свіжого обличчя, азарту в очах, ніби в неї щодня день народження чи церемонія нагородження конкурсу «Міс Вогник». Якби така номінація існувала, я гарантую, вона стовідсотково дісталась би їй. Майя – моя друга подруга. Її я не обирала, як і вона мене. Ми ще дітьми бавились і сварились, сварились і бились, жалілись, мирились, а потім все по кругу з тих часів, як я себе пам'ятаю. Коли приходить якась біда, я знаю точно, вона приїде на допомогу швидше, ніж служби спасіння. Без біди так само. Їй не вперше було обламувати мої побачення, інколи думаю, що десь в будинку є камери, інакше звідки вона знає, що я вдома. Вона смішна і легка на підйом, ми з нею кожного разу влазили в ще гірші ситуації, ніж коли-небудь були до того, наче шукали фінального боса. І в цей раз, мабуть, ми його знайшли. Це був наш маленький вікенд, який ми щорічно проводимо у Маї на дачі. Час для дівчаток, коли не слідкуються калорії та коктейлі змішуються згідно барним картам. Ми з самого ранку вже чекали на Єву. Трохи прибирали від пилу кімнату і займалися приготуванням страв. Час летів непомітно, і сонце вже наближалось до горизонту. А ти дзвонила Єві? Чомусь дивно, що з її чітким таймінгом їй вдалося запізнитися на добру частину дня. Я телефонувала ще з минулого вечора. І це добре, що не встигає, буде час попліткувати про неї, піджартувалася я. Трохи це дивно, але нічого. Куди дінеться, відповіла Майя, і ми вже вмощувались на коричневий, двічі переобтягнутий диван. Він, як незламний персонаж, пережив декілька поколінь та безліч розлитого вина, але все одно залишається найзручнішим і найтеплішим місцем на планеті.
Сутінки вже давно заповнили вулицю, і чутно було лише, як десь перегавкуються собаки та наш плейліст, який з комфортною гучністю нагадував кошмар для поціновувачів музики, від добрих треків Боба Марлі до дивних склейок з тікток-хітами. Щодо запізнення Єви було вирішено не накручувати себе та чекати на приїзд зранку. В її дусі було робити неочікувані сюрпризи. Хто зна? Хай там що, але це вже її проблеми, бо навіть ворогу не побажаєш пити стільки штрафних, скільки їй забажає Майя. В нашій екосистемі так склалось, що кожна з нас в чомусь краща, але заздрощів чи конкуренції ніколи не було. Міцна дружба – це щось типу суперсили, яка робить нас непохитними перед бурями життя. Ми підтримуємо одна одну, наче коріння дерев, що переплітаються перед землею, зміцнюючи весь ліс. Разом ми ростемо, змінюємося, відкриваємо нові горизонти, але завжди пам'ятаємо, справжня сила у єдності та взаємоповазі. Хоча останнім часом ми бачимось не так часто, як би хотілося, на довгі телефонні розмови постійно бракує часу. Між нами пролягли тисячі кілометрів і нескінченні «давай наступного разу». Та попри це є щось незмінне – наша дача. Це місце, де час завмирає, де в повітрі відчувається аромат сонця, стиглих яблук, де старий дерев'яний стіл береже всі наші розмови, а старий ганок все так само лагідно скрипить під ногами, ніби вітаючи нас удома. Тут простір і роки не мають значення, варто лише переступити поріг, і все знову стає таким самим, яким було завжди. Як у вологих мріях офісного планктону, забуваємо про телефони на цілий тиждень, без сповіщень, без дзвінків, онлайн-нарад та термінових справ. Проводимо цей час так, як хочеться. Наприклад, цілий день відпочиваємо на нашому особливому місці. Тут м'який золотивий пісок залишається теплим навіть увечері, а вода грайливо виблискує в променях сонця. Колись у дитинстві ми навіть боролись за це місце із сусідськими хлопчаками, а тепер воно стало нашою маленькою територією спокою. Надвечір запалюємо вогонь і п'ємо вино з тих самих фарфорових келишків, на які колись дозволялось лише дивитися.
Тепер вони не просто келишки, а частина наших спогадів, у яких тепло лишається назавжди. Навіть у будь-який ранок цій відпустці особливий, без поспіху прокидатися не через будильник, а тому, що сонце заглядає у вікно, а запах кави та смачного сніданку, приготованого власноруч, наповнює всю кухню. Не те, що в реальному житті, за кермом, у заторі, давлячись хот-догами з заправки, бо на смузі чи овсянку часу просто не існує. А попереду ще цілий день, за який ми можемо жити без поспіху, гуляти знайомим містом, яке пам'ятає нас так само добре, як і ми його. Мабуть, навіть закривши очі, я б знайшла будь-яку потрібну стежку.